Всім привіт! Вітаю на каналі Art ua. Сьогодні в нас дуже цікава тема і дуже цікава гостя, тож не перемикайтеся. Зазвичай, коли йдеться про актора однієї ролі, то мається на увазі не дуже приємний контекст цього явища. А як щодо художника одного персонажа? І взагалі, моноперсонаж – це статична або пластична фігура в творчості? Як на мене, то це щось подібне до серіалу, коли герой залишається, а його пригоди поступово змінюються із серії в серію. А права я чи не права, я запитала у художниці з Дніпра Лесі Бельдій, яка люб'язно погодилась поділитися з нами своїм досвідом, і вона якраз таки є адептом розвитку одного персонажа, а точніше двох, і з ними ми познайомимось далі. Тож, увага на екран.
Добрий день. Мене звуть Бельдій Леся. Я малюю Заю і Котю. Це такі мої два персонажі. Чого Котя і Зая? Ну, звідки вони з'явилися? Ну, з'явилися вони з, ну, теж серед моїх друзів. Є таке, там, один одного називають Котя. Котя, купи мені хліба, Зая, піди за цигарками. Ну, якась така родинні такі стосунки. Вони прийняли один одного, прийняли, що вони різні. Котя вдягнув на себе обручик з кошачими вушками, у Заї шапочка з зайчачими вушками. Вони якось прийняли один одного і підтримують таким чином один одного теж. Так, вони... Тобто, от це чисто сімейні якісь такі отношения, которые, которые допомагають нам пережити ці моменти. В мене великий досвід дизайнера рекламного. Я багато працювала в сфері етикетки, пищевой, ну, всевозможных товарів народного потребления. Так, вибачте, в мене погана українська, бо розмовляти я почала зовсім недавно на українській. А справа в тому, що все своє життя прожила на східному регіоні, Запоріжжя, Дніпро, і вся моя освіта була на російській мові. Хто в цьому винен, це ми зараз розбираємось.
А я тільки починаю розмовляти українською, тому буде багато русизмів, буде багато такого суржика, як у Азарова. Так що готовтесь, я предупреждаю. Тобто я багато малювала реклами комп'ютерної, ну, як усі, Photoshop, Illustrator, CorelDRAW. Тобто це було багато, ну, такого зовсім, іноді зовсім проходних проєктів, іноді це були якісь вивіски відчинено, зачинено. Деякими проєктами я не пишаюся, а деякі досить значні, і можна зараз, я бачу, люди покупають товари з моїми етикетками, ну, мені приємно. Навіть коли вони <laughs> валяються, етикетки по вулиці, <laughs> іноді думаєш, от. Зая і Котя. Зая і Котя з'явилися вже давненько, їм вже майже, скоро буде два роки. Вони були так, як якась розрада для мого аккаунта в Інстаграмі і Фейсбуці. Це такі були якісь смішні персонажі, котрі допомагали коментувати події з мого життя, з життя середовища мого, якісь такі саркастичні, гумористичні такі зауваження вони робили на якісь події в моєму житті або в житті от середовища мого. І моїм друзям вони подобались завжди, це було, ну, такий відгук, ну, широко відомий у вузькому колі, скажімо так, це були персонажі. Потім хтось з друзів запитав, а, ще такий момент, хтось з друзів мене, я завжди робила календарі перекидні для своїх друзів, для своєї родини. Я там малювала, що я хотіла, це була така відрада для мене. Ось у прошлому, да, у минулому році, десь, мабуть, у жовтні, листопаді, друзі мене питають, а чи буде календар з Заєю і Котєю? Ну, почало. І ну що ж, прийшлось малювати Заю і Котю. І от коли я малювала цих персонажів, це дванадцять аркушів, мені дуже це було приємно їх малювати, настрій покращувався, якісь такі були в мене почуття. Тобто, якщо я приходила, там, закінчувала свій день, свій тиждень погано, важко, я сідала малювати цих двох смішних таких персонажів, і мені робилося краще, і я це якось так замітила для себе, що от порисував Заю і Котю і полегчало. Вот. І це мені дуже знадобилося, дуже мене, мені це помогло у лютому.
Коли почалася війна, скажімо так, ані це ніяка не масштабна операція, це справжня війна. Ми в цьому живемо вже, от вже стільки часу. Перші два дні я не могла повірити, що це насправді, що я в цьому, я гадала, що це якийсь трюк, зараз нам по телевізору все скажуть. І я плакала. Я плакала, сидячи на дивані, я нічого не робила. Я дійсно, я зовсім не, ні боєць, ні, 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 нікуди, ніякої паніки. Я просто плакала, як овощ лежачи. Ну, потім думаю, щось треба робити, бо є родина, є батьки старенькі, є якісь зобов'язання, треба якось себе збирати докупи. І чим збирати? На той час в аптеках вже не було ніяких заспокійливих, нічого, не, ну, стимулюючи це теж так якось я побоялась приймати. І треба робити щось таке, що тебе е, ну, подимає, скажімо так, з дивана. Вот. І я пригадала, що мені завжди було добре, коли я малювала цих е, звіряток. І я почала їх знов малювати. І почалися щоденники Заї і Коті з, ну, мабуть, з двадцять шостого — двадцять сьомого лютого. А спонукала, підштовхнула мені ще події на Зміїному острові. Коли ми вперше це почули, це мене так вразило, той хлопець, коли, який сказав ці крилату фразу, яка зараз на всіх заборах, на усіх дошках усі її кажуть. Ну, от це дійсно подвиг він зробив. Ну, він, коли він це казав, він же не знав, що буде далі. І, мабуть, він думав, що це останнє, що він каже. І його друзі, побратими, котрі були рядом з ним, коли вони були в полоні, вони його ні, не видали, не виказали, що це він казав ті слова. Ну, це мене вразило дуже. І я поняла, що треба... І перша моя е- картинка з Заєю і Котю, коли Зая і Котя показують фак, середній палець, це була перша картинка на оцей відповідь русскому кораблю. Вот это була, це був початок. І далі почались щоденники. Далі я почала їх малювати кожен день, на кожну подію, кожну, яка в новинах була, чи була в моєму житті там. Почали, пішли ми дівчатами плести сітки. Плели сітки, поки не захворіла я, особисто я захворіла там, ну це березень, це холодно було, я захворіла. Бросили ми сітки, почали щось інше ліпити, там дівчата ліпили вареники. Потім почалися жахливі новини з Сумщини. У мене подруга якраз сиділа у підвалі, інша подруга сиділа у Харкові у підвалі. І картинка, як Зая і Котя сидять у підвалі з консервацією, це присвячена моїм подругам, котрі саме той час сиділи у підвалі.
Ах, картинка, ну, кожна, кожна малюнок, він щось для мене означає, це була історія з житті. А картинка, де вони с-, сидять у коридорі та е, розсаду сажають, це ді-, це теж присвячено іншій моїй знайомій, яка з розсадою бігала у підвал, бігала у цей, м, як це, безпечні дві стіни, да, оцей проміжок між двох стін, вона оце на коридорі, тут же її тривожна валізка, тут же її розсада, оце все стояло у нього на, ну, взагалі вона зараз, зараз вона збирає урожай, все в неї хорошо. Вот. Кожна, кожен малюнок, він щось з собою відображав а, на той час. От кожна подія була у цьому малюнку, о, освіщала. І я помітила, що коли я малюю ці дві-три години на день, мені, е, становиться краще. Я можу вже якось соображати, зроблюся якоюсь адекватною людиною, можу щось робити і можемо якось рухатися далі, бо в мене на той час, е, старенькі родичі були, і треба було якось дати їм раду. І, ну, за-, закінчилось теж все хорошо, все хорошо. Якось з родиною ми розібралися. Але були такі ми-, миттєвості, коли було страшно, і тільки Зая і Котя мені допомогли. А потім я помітила, що з-, оці мої виходи з Зая і Коті допомогли, допомагали не тільки мені. Е, я, якщо я, я викладала кожен день малюночок, був кожен день, і коли я не викладувала його, мені почали усі писати: Леся, що з тобою, як справи, де Зая і Котя, з тобою все гаразд. І я, м, зрозуміла, що люди чекають, треба робити це кожен день. Такий був обов'язок. І, м, якщо я хворіла, мені казали, ти краще давай виліковуйся, бігом та малюй Заю Котю. Потім ми зробили Заї Коті листівки. Потім почали ми робити з них листівки хтось. І це на пап-, ну, звичайні паперові листівки на такому товстому папері друкували, ем, дякуючи тому, що типографія пішла мені на зустріч, листівки були за досить такі невеликий кошт. І ми почали продавати, е, в, в одному волонтерській кав'ярні у нас в Дніпрі. Дуже так Ну, і якось і вони почали користуватись попитом. Дівчата продавали їх за фрі-донати, і ми зібрали якісь такі даже гроші, що спочатку хватило на ліки, потім тираж я трошки увеличила, почали, появилися, з'явилися в мене спонсори на тиражі, почали мені люди давати особисто гроші на тиражі. Я могла робити великі тиражі, опять же, дівчата їх продавали, і ось мені зовсім недавно сказали, що ча-, частина грошей з цих листівок Зая і Коті допомогла купити автомобіль. Там нужний хлопцям автомобіль якийсь був. Ще ми робили футболки з принтами Зая і Коті, ці футболки теж допомогли там особисто одному хлопцю і в його бригаді ми там купували прибори ночного бачення. Ну, все це є в Фейсбуці. Ну, тако. Тобто Зая і Котя реально допомагають, донатять, реально корисні справи роблять. Тобто, ну, не... Я чула, що багато вже ходить по Фейсбуку, вже незалежно від мене, люди перепощують. Це мені теж дуже тішить, значить, це все не зря. Ну і зараз була навіть виставка в Запоріжжі в бібліотеці. Красива така гарна виставка була з цими персонажами. На, зробили великі постери, і ці постери прикрашали стіни десь два-три тижні, два тижні були на стінах бібліотеки. Ну, було досить цікаво. Я чула, що багатьом сподобалося. Сказати, що вони на мене давлять, ні, сюжетів багато. Сюжети я черпаю з новин, з яких подій, кожен день якась подія, яку можна проілюструвати. Щоб мені це стало нудним, так ні, це не стане нудним. Я зараз працюю над коміксом на декілька сторінок. Комікс щоденників Заї Коті. Це щоденник таких так званих маленьких людей. Зая і Котя – це, ну, це маленькі люди, які ну, не можуть, з якихось там причин не можуть піти на лінію фронту, не можуть робити подвиги там з гранатою кудись. Не можуть, але роблять те, що можуть, не піддаються паніки, підтримують один одного, підтримують інших, роблять там консервацію, там щось вони ліплять вареники, копають городи. Такі дрібні справи, але вони такі корисні ці справи, підтримують себе, підтримують інші, люблять один одного, не сперечають, ну, не ссоряться. Якось такі малі люди, коли своїм буденним життям Е, допомагають, я сподіваюся, допомагають тим, хто зараз на передовій, на нулі. Е, ну, як мені хотілося сказати, що е, хлопці, поки, дякуючи тому, що ви там робите, ми можемо жити цим спокійним життям і якось підтримувати вас теж. Вот. Спробую зробити пілотний випуск, подивлюсь, як це піде, може когось зацікавить, це хорошо, а ні, то це буде е, черговий проєкт для, для душі. Ну, це в мене багато, тобто я багато малюю в стол, у шухляду, так що <laughs> мені до цього не звикати. Ну, може, потім колись воно для когось буде мати значення. Ще є в планах календарі на двадцять третій рік з Заєю і Котю, а нові листівки обов'язково, нові пости. Ну, я гадаю, що ще довго буде моє життя пов'язане з цими персонажами. Вони мені не набридають і гадаю, що не набридають іншим. І от. У мене тут є помічник один такий волохатько, котрий теж не дає сумувати. Якось так це все робиться. Гадаю, що все буде гаразд, і ми ще будемо святкувати перемогу з Заєю і Котю разом.